Зараз супротив окупації і фізично, і особливо політично, і не даючи Росії можливість використовувати, проводити всі політичні свої наміри по Криму, це лягло великим таким грузом на кримськотатарський народ. І ми цим ще й пишаємось. От я розмовляю зі своїми співвітчизниками. Вони вважають, що це природно, це ми самі зробили такий вибір, коли сказали, що Крим Україна. А за це треба відповідати і жити так. Тому наш народ зараз за це відповідає і живе цим. І тому я коли слышу, чую такі речі, що Крим якби дуже важка ситуація, і, мабуть, його за дужки винести там в перемовинах, не тільки у мене все встає на таку агресивну поведінку. Це є образа всьому кримськотатарському народу. Це є неповага до кримських татар. І коли воно лунає від уст представників влади України, це взагалі не можемо ми сприйняти. Розумієте? Не можна, ми 11 рік, ми не можемо іще чути, що може це бути ще 10, там, 12 років або більше, 15. Це образа нас. Не можна півмільйонний народ от так от просто брати і вважати, що нами можна спекулювати і маніпулювати.